Ми, українці, сьогодні творимо історію не тільки свою. Ми творимо історію для цілого світу. Тому ми проявляємо такі риси характеру, що ми називаємо цінності. Ми з вами минулого молитовного сніданку говорили, що таке цінності, і казали, що цінники поміняли на цінності, цінності проміняли на цінники. І цінники були основою нашого життя не тільки в Україні, по цілому світу. Сьогодні ми переходимо в категорію цінностей. Бо весь світ здивований і питає, хто ви, де ви, звідки ви взялися, що за такий нездоланний народ? Як це ви могли, не поінформовані бувши, просто об'єднатися і творити чудо мужності і героїзму, надихати своєю молитвою воїнів на фронті? Хто ті мами, які народили цих синів? Хто ті вчителі, які навчили цих дітей? Хто ці українці, які сьогодні прославляють цінності, мораль, совість, честь, гідність, мудрість? Це ми, українці, на нашій Богом даній землі. Бо наша земля – це не проста земля, це апостольська земля. Один із дванадцяти апостолів був направлений Господом нашим на цю землю, благословити її і посіяти зерна Божої слави. І ми нащадки, ми нащадки того Божого світла сьогодні. І наша земля надихає нас.